Ну і продовжимо подіями з України. Хотіли попоїсти смажених цвіркунів, хрумких мадагаскарських тарганів чи апетитних личинок, а замість екзотичних закусок отримали зовсім не екзотичну кишкову інфекцію. У Львові в модному закладі азіатської кухні отруїлося з півсотні відвідувачів. Як кажуть лікарі, деякі пацієнти поступили у стані середньої важкості. Серед тих, кому стало зле, і власник ресторану. Попередньо у всьому винні яйця. Ні, не цвіркунів, як ви могли подумати, а звичайні курячі, які додавалися в чизкейк та яєчний крем.
Ну, поки що це припущення однієї із відвідувачок, адже розслідування поліції та Держпродспоживслужби ще триває. Чому смачна їжа ледь не стала смертельною, як реагує заклад та що загрожує популярному ресторатору? Ну і які продукти експерти радять уникати в закладах влітку? Дивимось.
Вечір вівторка. Черга в ресторан понад 15 хвилин. Але вже за 3 дні в цьому ж закладі понад півсотні людей отруяться. В результаті запалення кишківника, температура під 40, втрата свідомості, нудота та діарея. Саме так для Софії та її хлопця закінчилась вечеря у львівському закладі. Зі слів дівчини, винуватець – сінгапурський чизкейк.
Поки попередній діагноз – це гостра кишкова інфекція із запаленням кишечнику. І також мого хлопця УЗД показало часткове ураження печінки. Були жахливі спазми в животі, ми кожні півгодини бігали в туалет і в загальному почувалися дуже слабко. Є підозра на сальмонельоз.
Отруївся і сам власник закладу Михайло Кацурін. Про це він повідомив на сторінці в інстаграмі та попередньо встановив причину отруєння – яйця та яєчний крем в десертах.
Покликали санстанцію, яка вже перевірила всіх співробітників, поверхні та продукти. Чекаємо на результати. Повідомимо їх кожному постраждалому і громаді також.
Госпіталізовано понад 50 людей, серед них майже 10 – це діти. Головне управління Держпродспоживслужби у Львівській області розпочало епідеміологічне розслідування. В поліції відкрили кримінальне провадження через порушення санітарних норм. Ресторатору загрожує штраф від 17 до 51 тисячі гривень, арешт на строк до 6 місяців або ж 3 роки у в'язницю. Тим часом заклад поки зачинили.
Сплачуємо рахунки за лікування всім, хто отруївся. З усіма, хто звернувся по допомогу, на зв'язку. Якщо вам теж стало зле, напишіть, будь ласка, свій контакт в Дірект. Я теж лягаю в інфекційку, бо стан паскудний.
Софія зізнається, всі витрати на лікування їй та хлопцю покриють. А ще заклад дав сертифікат на 5 тисяч гривень на наступний візит.
Також менеджер і сам Міша питають особисто про наше з хлопцем самопочуття. Уточнюють, чи нам не стало легше і дійсно багато разів принесли свої вибачення.
Юристи кажуть, щоб вимагати компенсацію за лікування у закладу, буде достатньо навіть фотографії страви.
Що взагалі може бути доказом? Це чек, квитанції, що ви там були, свідки, відеокамера, яка, як правило, міститься в закладі, може бути доказом того, що ви там перебували. Далі, медична документація. Якщо ви звертаєтесь до лікаря, ви повинні повідомити, де ви були, зафіксувати це, отримати медичну документацію, виписки взяти медичні,
Якщо заклад відмовляється йти на зустріч, слід звертатися в санітарно-епідеміологічну установу.
щоб здійснили перевірку, щоб визначити, яка причина отруєння. Хтось один з потерпілих осіб, це якщо ми говоримо про масове отруєння, може звернутися до органів поліції, відкривається кримінальне провадження.
А далі вже варто звертатися до суду. І крім відшкодування на лікування, ви можете розраховувати ще й на моральну компенсацію.
Коли ви замовляєте страву з яєць, потрібно, щоб це було приготовлені яйця, не сирі. Все, що стосується яєць, це може мати небезпеку сальмонельозу.
А ще слід звертати увагу на статус закладу.
Для мене є, наприклад, такі певні ознаки, якщо я бачу там десь пил, бруд по кутках, брудні столи, брудні туалети. Я можу собі уявити, а що ж в них відбувається на кухні. Ніс та очі – це головні підказчики.
Рестораторка додає, особливо небезпечними є мафи вуличної їжі. Досить часто за пікантним соусом вам можуть підсунути тухле м'ясо.